Харківська астрономічна обсерваторія підготувала Романюк Аліна. Харківська астрономічна обсерваторія розташована в Харкові і була заснована в тисяча вісімсот восьмому році. Вона є однією з найстаріших обсерваторій в Україні. Її історія почалася як астрономічний кабінет Харківського університету, і з часом вона перетворилася на повноцінний науковий центр із сучасним обладнанням для астрономічних досліджень. Спочатку обсерваторія була лише навчальним кабінетом для студентів, заснованим за ініціативи Василя Каразіна. Значні зміни сталися у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році завдяки Григорію Левицькому, який домігся будівництва окремої будівлі з сучасним на той час обладнанням. Обсерваторія стала осередком наукової астрономії в Харкові. Сьогодні обсерваторія оснащена телескопами, спектрометрами та комп'ютерними системами для аналізу отриманих даних. Такі обладнання дозволяє досліджувати зірки, галактики, планети та інші небесні тіла з високою точністю. Застосовуються сучасні методи обробки даних, що відповідають міжнародним стандартам. Основні напрями досліджень обсерваторії – це вивчення Сонця, змінних зірок, галактик і космічних явищ. Зокрема, проводиться спостереження затемнень, метеорних потоків, а також аналізуються структури та рухи зоряних систем. Ці дослідження сприяють глибшому розумінню процесів у Всесвіті. Серед досягнень обсерваторії – відкриття нових змінних зірок, аналіз структури галактик і вивчення космічної радіації. Її науковці зробили вагомий внесок у розробку теорії еволюції зірок і галактик. Багато результатів досліджень опубліковано в міжнародних наукових журналах, що свідчить про високий рівень роботи. Окрім наукових досліджень, обсерваторія виконує освітню місію. Вона організовує лекції, екскурсії та навчальні програми для школярів, студентів і всіх охочих. Це дозволяє популяризувати астрономію та зацікавлювати молодь у вивченні космосу. Такі заходи надихають нові покоління дослідників. Сьогодні обсерваторія працює як частина Харківського національного університету імені Каразіна. Завдяки новітнім технологіям вона зберігає свою важливу роль у науці, продовжуючи проводити фундаментальні дослідження. Обсерваторія співпрацює з міжнародними партнерами, обмінюючись знаннями та досвідом. Харківська астрономічна обсерваторія – це унікальне місце, яке об'єднує історію, науку та освіту. Її внесок у розвиток астрономії в Україні є значним. Вона залишається осередком інновацій і натхнення, розширюючи наші уявлення про Всесвіт. Дякую за увагу!